Вдалині за річкою срібний зорепад, і вином порічковим всіх частує сад, літньою долиною йду не поспіша, вишнею й калиною тішена душа. Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
Цюрупинську виповнюється 930 років. День міста – це свято для усіх, хто тут народився і виріс, хто поєднав свою долю з цим містом. У такий день кожен цюрупинчанин почуває себе частиною великої та дружньої родини. Жителі Цюрупинська люблять своє місто, пишаються його історією. Цюрупинськ не можна не любити. У його день народження усі бажають місту миру, розквіту, а цюрупинчанам – злагоди та єдності. Україна єдина. Цюрупинськ – це Україна. На день народження цюрупинчани освічувались місту.
Цюрупинськ – наше рідне місто. Ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі процвітання, успіху, добра і мирного неба над твоїми зеленими лісами і пшеничними полями. Знай, Олешківський край, ми твої діти.
Люблю я Цюрупинськ, бо тут народилась, тут перше на сонечко я подивилась, мов квітка чарівна, я підростаю, і краще ріднішого місця не знаю. Тут все моє рідне, кожна доріжка, по ним тут крокують щодня мої ніжки. А я люблю ліс, це дерева та квіти. Тут справді щасливі дорослі діти.
У Цюрупинськ я приїхала 50 років тому назад. Ніколи не чула, ніколи не бачила його. І коли приїхала в Цюрупинськ, я була дуже вражена, вражена красою. Я перше в житті побачила ліс, я перше в житті побачила річку.
І чим більше я живу у Цюрюпинську, тим більше я захоплююсь нашим містом. Місто козацької слави, місто трудової слави, місто культурної слави. Саме у Цюрюпинську жили деякий час наші видатні письменники Іван Дніпровий і Константин Кудієвський. І навчався, і жив, і працював у нашому місті видатний український письменник Микола Гурович Куліш. Із нашого міста вийшли видатні діячі культури. Це Євген Матвєєв, який навчався у нашій теперішній гімназії, і архітектор Шаталов. І сьогодні наше місто славне нашою молоддю, яка захищає наше місто, прославляє нашу Україну і на Олімпійських іграх, і на рівні Європи. І сьогодні треба сказати, що у нашому місті підростає молоде покоління, яке, я думаю, буде прославляти наше рідне місто. Цюрюпинчани, любіть своє місто, примножуйте його красу і славу.
Удивительный город, в котором живут удивительные люди. Я горжусь тем, что живу в этом городе, Цюрупинске, сделаю все, чтобы этот город гордился мной.
Цюрюпинськ – це найкраще місце Херсонської області. Воно найкраще та воно багато своїми степами та ланами.
Я вважаю, що Цюрупинськ – місто славетної історії і впевненого майбутнього, безтурботної юності і сивочолої зрілості, дитячого сміху і вуличного гомону, запаху квітів, щедрих врожаїв і веселих свят. Затишний Цюрупинськ – це той куточок прекрасної України, що є найдорожчим моєму серцю. Він унікальний не лише своєю природою, а й талановитими людьми. Історія міста гаптована багатьма фактами, подіями, іменами. Не можна не пригадати про людей нашого міста, які примножили славу нашого краю. Письменник Кудієвський, скульптор Шаталов, винахідник Піроцький, знаменитий, талановитий актор Євген Матвєєв, драматург Микола Куліш, Семен Вайханський, Константин Серьогін. Відчуваєш справжню гордість, ось на якій землі, в якому місті ми живемо. Бажаємо жителям міста Цюрупинська, моїм землякам здоров'я, щастя, достатку і довголіття, злагоди, бадьорості духу, непохитної віри у світле майбутнє нашої держави і побажати любити рідний край, а це означає берегти кожну вулицю, двір, хату, дерево, кущ, тварину, рослину, пташку, річку, ліс. Любити рідний край означає шанувати історію та людей, які її творять. І кожен із нас відповідальний за те, щоб зберегти історію нашого міста, його красу. Це місто твоє і місто моє, кожного з нас.
Я люблю місто Цюрупинськ за прекрасних привітних людей, за чудову природу, ліс, річку, за пустелю. А саме найбільше багатство на Цюрупинську – це діти, гарні і патріотичні. Зі святом, рідне місто!
Я люблю Цюрупинск за то, что у нас есть все условия для тренировок, за то, что к нам приезжают на сборы профессиональные спортсмены. Также мы посвящаем свои медали нашему городу.
Моє місто найкраще, тому що його ніби обіймають дві мальовничі річки – Чайка і Конка. В нашій школі вчилися видатні письменники, поети, художники. Наприклад, Микола Куліш, Кость Кудієвський і так далі. Наше місто тоді звали Олешки, тому що там була Олешківська Січ. Я пишаюсь, що я нащадок козаків. І зараз я вам розкажу вірш, який я склав ще в третьому класі. Моє місто невеличке, розташоване вздовж річки. Конкою вона зоветься і немов та стрічка в'ється. А за містом ліс сосновий, гай зелений і діброва, кучугури білі-білі, наче в сніжній заметілі. Це Олешківська пустеля, звірів степових оселя. Тут живуть сірі вовки, ховрашки і байбаки. В небі ластівки літають, кібці і орли шугають. Сонце весело сміється, пташка піснею озветься. Гарна дуже в нас природа, треба її берегти усьому народу.
Я люблю своє місто за його історичне минуле. Раніше воно називалось Олешки, засноване у 1084 році. У 17 столітті тут з'явились козаки, які заснували Олешківську Січ. Можна довго казати про минуле, але сьогодення також вражає. Ми маємо найбільшу в Європі пустелю, густий ліс та прекрасну річку. Я пишаюся своїм містом.
Мій рідний край – це часточка батьківщини великої, красивої та єдиної України. Мій рідний Цюрупинськ славиться своєю історією. Ось, наприклад, Олешки. Це місце козацької слави та звитяги. Ще в нас є чудові краєвиди, ліси, озера, річки, гейзери і навіть єдина у Європі Олешківська пустеля. Я народилася у Цюрупинську, і я щаслива, що він є Україною.
Я люблю місто Цюрупинськ через те, що воно дуже неповторне. Я побував в усіх майже куточках України, Європи. І такого колориту та людей я не зустрічав ще ніде. Я дуже кохаю своє місто Я тут народився і живу по сей день. Я вітаю всіх цюрупинчан з Днем міста.
Я люблю наш Цюрупинськ за те, що це найкраще місце у нашій Україні. А місто, яке розташовано у цьому місті, є Цюрупинськ. І я тут живу, і я хочу, щоб це місто було самим кращим, самим красивішим, самим затишнішим і економічно розвиненим містом, де діти ходять в школу, поважають старших, і тут мир, злагода і повага. Сьогодні ми стоїмо напередодні Дня міста, і я хотів би поздоровити усіх цюрупинчан та гостей міста з цим святом, побажати здоров'я, щастя, родинного благополуччя і миру на нашій землі.